I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything.
По дорозі є ось така канава. І мені здається, не кинути в це вікно це дуже нерозумно. Поставив вертушку, ну і кинув це вікно. Трошки підійти не можна. Тут вода так стоїть прямо в траві. Хотілося б ближче, щоб кидати зручніше було. Як вже є. Якось приловчусь. Довго тут задержуватися не буду, але трішки покидаю. Не зря ж я тут ноги намочив. Це я вже робив тут декілька забросів до того, як камеру включив і в цій траві, відповідно, ноги вже мокрі. Ну нічого, літо ж на дворі. Сьогодні у нас вісімнадцяте, вісімнадцяте червня. Привіт! Сьогодні вісімнадцяте червня, і я на рибалці. В цьому році я ще щуку не ловив, тому, можливо, сьогодні. І так, де ти, щука? Перша в цьому році у мене.
Дуже вітряний день. Я думаю, це і видно, і чутно в мікрофоні. Проте, коли щука клює, то вітер не являється перешкодою. Спробуємо покидати з цього місточка трампліна. Якщо мене тут вітром не здує, а то уж дуже вітряно, то покидаємо з такого місточка. Мінус один воблер на зацепі. Щук ще не бачив. А по воблерам вже в мінус. Поставив вертушку. Будемо ще спробувати вертушкою. Раз воблера зацеплюється. Може, вертушка так не буде. Ну, на рибалці не без зацепів. Це нормально. Періодично наживки втрачати. Вона і так, той воблер в мене прожив дуже і дуже довго. Тому не потрібно про то жалкувати. Так, по-моєму, що то є. Ну, кушок. Так гарно ковнув нашу тройника.
О! Відпустимо його. Толку з нього одного маленького. Ось такий маленький. Поплів. Да й таке. Рибалю я вже около двох годин. І що ми маємо? Один окушок. Вдруге, нагадую, я в цьому році на рибалці. І принаймні один окушок зловив. Як я вже казав, вдруге в цьому році на рибалці. Сезон можна вважати відкритим. Хочеться багато риби. Багато риби це на частних ставках. А в нас маємо, що маємо. Проте і те можна вважати відкриттям рибалки. Який не який результат. Пока. Самому смішно.